Друзі, як ви вже і зрозуміли, сьогодні річ піде про звукову карту від компанії Arturia, їхнє топове рішення Arturia AudioFuse Studio. Я провів з цією картою більше місяця та зробив свої висновки, якими хочу з вами поділитись. Поїхали. Arturia AudioFuse Studio – це топова карта від компанії Arturia, яка на борту має 4 найтехнологічніших преампи Discrete Pro. Ці преампи дають низький поріг власних шумів мінус 129 дБ. Неодноразово ці преампи отримували нагороди на різних виставках та можете їх подивитися на сайті Arturia. АЦП у цій звуковій карті базується на чіпі AKM AK5578. Це 32-бітний конвертор з динамічним діапазоном в 120 дБ. Для запису тихих інструментів або інтимних вокалів ця карта підходить як ніхто краще. Вона не привносить жодних артефактів чи шумів. Як заявляють самі Arturia, аудіоінтерфейс повинен передавати натуральний чистий сигнал, а не прикрашати його чи забарвлювати якимись шумами. Мене здивував сертифікат, який приїхав у документації к цієї звукової карті. В ньому був записаний саме серійний номер моєї звукової карти, були виміри АЧХ преампів, по ньому видно, що АЧХ максимально лінійне та ровне. Та для кожного преампа проводились заміри, і вони також записані у цей сертифікат. По ньому видно, що 4 преампи вони унікальні, десь більше, десь менше власних шумів, проте вони доходять та приближаються до того стандарту, який встановила саме Arturia, мінус 129 дБ. Такий підхід до покупця та своєї продукції дуже важливий. Купляючи цю звукову карту, я розумію те, що мені не просто якась штамповка з заводу приїхала, а саме перевірений пристрій, який пройшов всю сертифікацію, та я буду впевнений, що він мене не підведе. Arturia AudioFuse Studio має мінімальну затримку в 3 мілісекунди при 8 семплах в буфері, а це дуже мінімальна затримка. Не всі карти за 1000 або більше баксів мають такі цифри. При такій затримці можна спокійно прописувати вокал, навіть без прямого моніторингу, та не боятися за те, що буде якесь відставання в навушниках у вокаліста, все буде чудово. Виходи на монітори чисті та детальні. Їх тут аж 4, тобто дві пари моніторів можна під'єднати. Карта в порівнянні з моїми Audient ID4 та Volt 2 звучить набагато краще. Почуття було, ніби я зі своїми картами, які в мене були, сидів за якоюсь ширмою, а коли приїхала Arturia, ця ширма просто зникла. Тобто звучання стало більш детальне, більш розбірливе, мої монітори зазвучали по-другому. Аудіоінтерфейс рішає. ЦАП у цій звуковій карті базується на чіпі AKM AK4493, і також моніторинг у навушниках можна проводити за допомогою 4 виходів, які є у цій звуковій карті.
Ці чотири виходи, вони поділені попарно, і для кожного є свій регулятор. В одній парі знаходиться джек 6,3 мм та на 3,5 мм. Це дуже зручно, коли ми пишемо, наприклад, я пишу своїх клієнтів, я собі зробив одну гучність, клієнту зробив іншу. Наприклад, я полюбляю робити собі в навушники не дуже голосно, а мої клієнти іноді кажуть: давай вруби мене, щоб прокачало, а я не хочу, щоб мене <laughs> прокачувало. Тому це дуже важливо, коли є два регулятори на вихід на наушники. Самі виходи доволі потужні, 300-омні навушники вони розкачають з легкістю. Я на них слухав і Audio-Technica M50X, і Байра 770, 990 на 250 Ом, і AKG K240 та багато інших. Звук детальний, чистий, немає ніяких до неї пред'яв. А по гучності можу сказати, що на байрах 250 омних навіть залишалось ще куди крутить. Тепер я хочу вам показати тести запису мого голосу, вокалу мого клієнта одного з та акустичної гітари. Давайте послухаємо. Тест запису мікрофона Lewitt LCT 840 Tube. Мікрофон знаходиться у режимі кардіоїди, і я знаходжусь на відстані приблизно 8-10 см від мікрофона. Ось таким чином звучить мій голос.
Я міг би взяти тебе на славу, б'юся в заклад, що мій начальний заклад був містом закладок, окей. Я тримаю твою посмішку на високому рівні. Мої хлопці з дитинства, вони кожен для мене як рідні, кожен день чогось не вистачає.
Як чути з прикладу запису, то звук чистий, немає ніяких посторонніх шумів. Якщо б це був би дешевий аудіоінтерфейс, можливо, ми почули б якесь шипіння від преампів, проте цього нема. Я цілий місяць працював з цією картою, записував своїх клієнтів, робив свої власні записи та моїх артистів, з ким працюю, писав гітари, бас, навіть скрипку записував на мікрофон. І до цього в мене, як я казав, вже була Audient ID4 Mark II та UAD Volt 2. Різниця була колосальна. Коли у тебе виходять добре записані ісходні файли, тому надалі на постпродакшені буде працювати легше. Не треба буде юзати якийсь iZotope RX, щось там вирівнювати, нормалізувати. Ісходні файли дуже важливі. І ця карта надасть їх в найкращому вигляді. Зразу хочу нагадати, що придбати цю звукову карту ви зможете у нашого партнера musician.ua. Посилання буде в описі. Переходьте, ціна максимально солодка і купляйте. Управління та функціонал цієї карти. Управління досить інтуїтивне, всі кнопки розполагаються на верхній частині звукової карти, і це дуже зручно, коли вона стоїть біля тебе, вона трішки направлена на тебе, тобто вона під вуглом знаходиться, і ти все бачиш та регулюєш. Умовно, карту можна поділити на дві секції: ліва, яка відповідає за вхід, та права, яка відповідає за вихід. Поглянемо на ліву частину, секцію преампів. У нас в доступі є 4 входи преампи, які На передній частині карти. Для кожного є окреме регулювання, кожний канал пронумерований і відповідає за той преамп, який знаходиться під ним. Розберемо управління якраз таки цих преампів. Перше, що ми бачимо, це, звісно, надпис каналу, який перший, другий, третій, четвертий. Індикатор Mic Line Inst – це індикатор, який буде підсвічуватись, коли буде під'єднаний мікрофон або лінійний вхід, або якийсь інструментальний вхід. Карта дуже розумна, вона розуміє, що до неї під'єднали лінійний вхід або мікрофонний, тому загоряться буде саме те, що ви під'єднали. Кнопка 48 вольт відповідає за включення фантомного живлення. Кнопка Inst перемикає наш преамп у режим Hi-Z, щоб ми змогли під'єднати, наприклад, бас-гітару, електрогітару. Кнопочка PET – це атенюатор, який послаблює вхідний сигнал на мінус 20 дБ. Кнопочка Phase – це кнопка, яка зможе повернути фазу нашого мікрофона. Наприклад, якщо ми пишемо, наприклад, многоканальний запис, то ця кнопочка може знадобитись. Регулятор Gain відповідає за посилення нашого каналу та максимальне посилення у цієї карти плюс 71 дБ, тобто динамічні мікрофони розкачуються на увесь. І сама нижча – це кнопка Listen, яку можна запрограмувати в аудіодрайвері та прослуховувати канал окремо від всіх інших. Тепер перейдемо до управління секції виходів. Великий регулятор кноп відповідає за виходи на монітори. Навколо нього також є індикація. Якщо ми крутимо ручку, то буде нам показувати, наскільки гучно ми робимо наш сигнал. А коли сигнал грає, то ми бачимо, як він стрибає в такт музиці. Два діоди Speaker A та B, вони підсвічують саме ті виходи на монітори, які будуть ввімкнені. І кнопка під цими діодами якраз таки допоможе нам вибрати, яку пару моніторів ми будемо слухати. Кнопочка Main відповідає за включення основного виходу з аудіодрайвера. Q1 та Q2 – це додаткові виходи, які ми можемо зробити в нашому аудіодрайвері. Тобто ми можемо направити один звук, наприклад, в main, наприклад, якихось мікрофон ми можемо направити в Q1 та перемикатись на звуковій карті, щоб ми чули різні виходи. Кнопка Dim під великим кнопом відповідає за те, щоб дімувати сигнал на виході, тобто робити його тихіше. Кнопка Mute вимикає повністю моніторинг. Кнопочка Mono нам дозволить нашу стереопару зробити в моно. Це дуже зручно, щоб не в DAW клацати кнопочку Mono і звіряти на моносовмістимість, а робити це саме на звуковій карті. Нижче розташувалися якраз таки два регулятори, які відповідають за гучність наших парних виходів на навушники. Також під ними є кнопочка, яка допоможе нам вибирати, який сигнал ми хочемо слухати, Main, Q1, Q2. І також є індикація, який канал ми вибрали. Для кожної пари виходів на навушники є кнопочка Mono, яка нам також дозволить наші навушники перевести з стерео в моно. І останнє – це кнопка Talkback мікрофона, яка нам допоможе балакати з нашим артистом або вокалістом, який буде у кабінці, а ви сидите в моніторній, І він буде чути вас прекрасно у навушниках. Хочу також відзначити цікаву кнопочку, яка розташувалась у лівому кутку карти. Це не просто логотип компанії Arturia, який підсвічується. Ця кнопка визиває аудіодрайвер. І це дуже зручно, коли ми працюємо, нажали одну кнопочку, появляється все, що нам потрібно, тому лайкос. У правому верхньому кутку розташувалась також індикація ADAT, S-PDIF, Word Clock, USB, Bluetooth. Тобто те, що буде підключено із цих перерахованих, буде підсвічуватися білим індикатором. Також є кнопочка Bluetooth, і так, у цій карті є функція підключення по Bluetooth. Ви свій смартфон або ноутбук, планшет, неважливо, можете під'єднати до звукової карти та відтворювати музику зі смартфона в звукову карту та слухати на моніторах. Це зручно, якщо ми хочемо послухати демо нашого артиста, він під'єднується, ми слухаємо або ще щось. В общем, прикольно. Давайте розглянемо тепер задню частину звукової карти, де розташувались усі інтерфейси, які ми можемо підключати до нашої звукової карти. І перше, що ми бачимо, це, звісно, кнопочку вкил-викил, яка допоможе нам включати звукову карту. DC роз'єм для підключення живлення. Так, ця карта активна, в неї в комплекті є блок живлення, тому треба використовувати з ним. Kensington Lock допоможе нам закріпити нашу звукову карту, щоб її не вкрали. USB-C – це порт для підключення до нашого комп'ютера. MIDI in-out тут виконані у 3,5 мм вигляді, проте у комплекті є перехідники на дефолтні піни. USB Hub – це можливість під'єднувати якусь периферію, тобто мишку, клавіатуру, флешку, MIDI-контролер, клавіатуру, неважливо, до нашої звукової карти. По суті, вона просто дає нам можливість під'єднувати якийсь USB пристрой. Виходи на спікери A та B – це якраз таки під'єднання наших студійних моніторів. Вхід та вихід Word Clock S-PDIF. По ньому можна підключати як цифрові пристрої, так і синхронізувати ваші якісь прилади, синти, ділеї по клоку. А режим цих каналів можна вибрати в самому аудіодрайвері. AUX Reamp. По-перше, ці виходи пов'язані по постійному струму, і до них можна під'єднувати модульні синтезатори. А по-друге, можна реампіти ваші гітари, баси та направляти їх в якісь компресори, підсилювачі. Входи Insert. За допомогою їх можна підключати зовнішні прилади, еквалайзери, компресори, преампи та інше, і використовувати їх у розрив наших чотирьох преампів. Line Inputs, які виконані у TRS вигляді, додаткові входи для запису через Jack 6.3. Phone Line – це вхід на RCA з фонокоректором, тобто можна поставити вініловий проігравач, поставити вашу улюблену музику на вінілі та відцифрувати її. І останнє – це оптичні вхід та вихід, які допоможуть нам розширити можливості карти по входам та виходам аж на 8 штук. Optical In та Out – це можливість розширити по ADAT або S-PDIF можливості нашої звукової карти на додаткові 8 входів та виходів. Управління цієї карти інтуїтивне, якщо ви розбираєтесь, то ви не побачили нічого унікального. На самій звуковій карті немає зайвих елементів, все підписано, всі кнопочки, всі регулятори. На задній стороні також все підписано та розділено. Щодо функціоналу ніяких питань немає. Що казати, якщо тут навіть є вхід з фонокоректором, нема питань. Звукова карта повністю закриває можливості щодо звукозапису та виводу звуку. Тепер до аудіодрайвера. Інтерфейс може показатись складним, проте це на перший вигляд. Він також поділений на три частини. Верхня відповідає за вход, середня – це наш мікшер, де ми можемо роутити, вибирати канали, виходи. А нижча частина відповідає якраз таки саме за вихід. При натисканні у верхньому правому кутку на зірочку можна визвати окреме меню, де можна вибирати канал для Bluetooth, маніпулювати клоком, відбирати канал для прослуховування для кнопочки Listen, зменшити або посилити димування наших моніторів та працювати з налаштуваннями talkback мікрофону і інше. У вкладці Preference ми можемо вибирати затримку, тобто буфер, можна нашій Arturia AudioFuse навіть дати ім'я і налаштувати параметри мікшера. Остання вкладка дає нам можливість подивитись, яка у нас прошивка встановлена. Ми можемо апгрейд зробити нашої звукової карти та апгрейд самого аудіодрайвера. Для повноцінного вивчення аудіодрайвера я вам раджу зайти на сайт Arturia та подивитись їх мануал. Там розписана вся інформація, кожна кнопочка та кожен регулятор. Ідемо далі. Комплект поставки. Звукова карта нас зустріне ось в такому кріслі у коробці. Коробка відкривається дорого-богато, і виймаючи її з коробки, ти зразу почуваєш, що достав ось іменно топову звукову карту. У комплекті ми знайдемо саму звукову карту, документацію, активацію ПО та плагінів, перехідники 3,5 мм на піни для MIDI in, out, блок живлення та перехідники на різні вилки та два кабелі USB. USB кабелі, до речі, тут брендовані, вони з тканинною обмоткою. Я думаю, що вони прослужать дуже-дуже довго. У комплекті з Arturia AudioFuse буде, звісно, ПО. До неї входить AudioFuse Creative Suite. Це набір плагінів, який допоможе нам в написанні музиці, зведенні, мастерингу та іншого. Той необхідний мінімум, який нам потрібний для нашого творчого життя. Якість плагінів Arturia на вищому рівні, тут не треба нічого думати. І можна зустріти як емуляції вінтажних приладів, так і сучасні VST. Я декілька плагінів перечислю. Це, звісно, Ableton Live Lite, який допоможе нам писати музику, Analog Lab 5 Intro, Pre 1973, June 6, Plate 140, Delay Tape 201, Preamp 76, компресор 1176, фільтр Mini, фейзер Bitron та багато-багато інших приладів. Arturia ніколи не засмучувала набором своїх плагінів, навіть з дешевими моделями, такими як Arturia MiniFuse 2, на який також є огляд в описі силочка, або MIDI-клавіатура MiniLab 2. Пакет плагінів буде відмінним. Ці плагіни саме ті плагіни, які можна юзати, я сам їх використовую, чого тільки коштує аналог Lab 5, в якому є емуляції і старих приладів вінтажних, там Jupiter 8, June 6, мінімуги всякі. Раджу використовувати. Зовнішній вигляд та складання звукової карти. Дизайн цієї карти досить зухвалий та стильний. Карта виглядає сучасно та виробляє бурю емоцій, коли ти її вперше достав та поставив на робоче місце. Якщо взяти RME Babyface Pro FS, то в неї дизайн доволі специфічний, а UAD Apollo Twin він досить мінімалістичний. У Arturia AudioFuse ми бачимо деякий баланс в цьому. Тобто вона і цікаво виглядає, але проте вона не дуже вичурна. Особливо можна відзначити ту смужку, яка знаходиться внизу, вона виглядає ну стильно, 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 стильно. Колірна гама у цієї карти підібрана темна, колір такий темно-сірий. На верхній частині регуляторів серебриста ребриста вставка. На самих регуляторах є маркер, який відображає, на яку гучність ми його повернули. Це дуже зручно. Кнопки мають біле підсвічування. Якщо кнопка активна, то вона горить білим, якщо кнопка вимкнена, вона буде горіти тускло білим. Фантомне живлення загоряється червоним кольором, а кнопочка Bluetooth буде горіти синім. Сама карта має похилу форму, тобто вона трошечки направлена на нас, якщо вона стоїть на столі, і це зручно, як я і казав, при тому, коли ми будемо налаштовувати щось, ми все бачимо, все під рукою. Складання на відмінному рівні, корпус виконаний із металу, а верхня частина карти із пластику. Самі кнопки також пластикові, при натисканні вони мають певний щелчок, проте він приятний. Карта відчувається монолітною, усі деталі підігнані одна до одної, немає ніяких люфтів, нічого не відпадає, не відокремлюється, все чудово. Самі регулятори мають прогумовані грані, тому коли ти їх використовуєш, крутиш, вони не проскальзують під пальцями, все чудово. Нижня частина карти повністю покрита гумовою накладкою, тому коли ти ставиш її на стіл, то вона не буде нікуди їздити, вона до нього прилипає. Питань немає, це краще рішення, ніж просто якісь 4 гумові ніжки. По краях корпусу помітні отвори. Ця карта досить гаряча. Я навіть в інтернеті бачив відгуки, де люди скаржились на те, що вона дуже гріється, деякі побоювались, що в них просто якась, можливо, бракована карта. Проте це норма. Карта гріється, і інженери це знали, тому зробили вентиляційні отвори, які будуть допомагати карті охолоджуватись.
Якщо вона у вас гріється, не бійтесь, це норма. Дизайном карти я задоволений, вона стильна та вписується в інтер'єр і моєї студії, та, я думаю, впишеться в любу. Регулятори, підсвічування карти заворожують, проте не дають тобі відволікатись від роботи. Складання вище всяких похвал, карта монолітна, якість матеріалів відмінна, все чудово. Коли торкаєшся та використовуєш цю карту, то почуваєш себе якимось Дейв Пенсадо. Швидко пробіжусь по конкурентам. Я виявив дві моделі, такі популярні, які всім відомі. Це UAD Apollo Twin та RME Babyface Pro FS. Вони також коштують приблизно 1000 баксів плюс-мінус. Та наша Arturia AudioFuse Studio не поступається цим хлопцям. Так, вона не має DSP, як, наприклад, UAD. Так, вона не така портативна та маленька, як RME Babyface Pro FS. Проте Arturia AudioFuse Studio має такі фішки, які зустрічаються в картах, які коштують дорожче тисячі баксів. Дивлячись цей відос, ви вже зрозуміли, що вона здатна набагато більше, ніж RME та UAD. Тому, якщо ви вибираєте якусь звукову карту, то раджу вам перейти до нас на портал та подивитися топ звукових карт, де є Arturia та інші представники топ-сегменту. І тепер переходимо до висновку. По-перше, я хочу почати з плюсів та мінусів і почну з плюсів. Перше. Відмінне звучання преампів з малою кількістю власних шумів. Друге. Чудові виходи як на навушники, так і на монітори. Третє. Велика кількість і входів, і виходів. Четверте. Можливість підключатись по Bluetooth. П'яте. Зручне управління звукової карти та її аудіодрайвер. Шосте. Відмінне складання та дизайн дуже стильний. Тепер до мінусів. Він буде лише один, це те, що карта нагрівається, вона досить гаряча, проте це не треба боятись, це норма. Arturia AudioFuse Studio – це звукова карта, яка стане у нагоді в професіональній сфері. Якщо ви музикант, артист, ви співаєте, ви вокаліст, ви звукорежисер, у вас студія звукозапису, ця звукова карта закриє всі ваші потреби. Перейшовши з карт на рівні Audient ID4 або Tascam якийсь, ви точно відчуєте різницю. По-перше, в звучанні ваших моніторів, по-друге, в звучанні преампів, коли ви будете записувати гітари або мікрофонний сигнал. І якість що голосу, що записаних гітар стане тільки краще. Після місяця роботи на цій звуковій карті я залишився задоволений її функціоналом, її звучанням, її стабільністю, аудіодрайвер не вилітає, карта не хрипить, все чудово. Ця звукова карта розкрила повністю потенціал в мене як звукорежисера та композитора. Я забув про затримки при записі, я забув про хрускіт звукового драйвера, коли там проект дуже нагружений. Тому можу сміливо рекомендувати Arturia AudioFuse Studio. І коштує вона своїх тисячі баксів чи ні? Так, коштує. Тому можете її придбати, в описанні є посилання. Наші друзі musician.ua вам її нададуть. А з вами був Макс, це канал MyChooz. Не забувайте підписуватися, ставте лайкосики, пацани, по-любому. Та до нових зустрічей. Пока.